Всім привіт! Сьогодні я знову з вами для того, щоб вам розповісти про нову книжку, яку я знайшла. Це українською мовою, але тут досить багато базових речей, які потрібно знати французькій мові. Називається книжка «Francais. Початковий рівень. Усі граматичні вправи». Зроблено в місті Харків. Перше, що я побачила в цій книжці, що тут є алфавіт. І я часто бачу, коли люди говорять, що вони починають вчити французьку мову, але їм не дають зразу вивчити алфавіт, і тому дуже важко читати, бо якщо ви не знаєте, як правильно сказати деякі літери, то потім через це ви не зможете добре говорити французькою мовою. Наприклад, буква U англійською або У українською, вона читається по-французьки як Ю. І тому, якщо є слова там, де є ця буква, і ви не знаєте, що треба сказати «ю», а не «у», тоді, звичайно, ви не будете правильно говорити це слово. Давайте почнемо швиденько з алфавіту, повторимо. Бо в мене було ще оце відео, я вам поставлю тут, де я вам показувала і алфавіт, і цифри, але давайте повторимо. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. В французькій абетці є 26 літер, і, напевно, самі такі важкі, які, наприклад, якщо ви говорите англійською мовою, ви знаєте, а інакше треба їх сказати французькою мовою. Це, напевно, буде літера Е або І англійською, Е. Далі H, H або N наша, H. Далі J англійською буде J. Так само трошки інакше U, то що я вам говорила, U і Y, Y. Далі. Якщо тут написано, якщо буква Е є або Е наша, пишеться в кінці слова, то вона не читається. Е. Наприклад, fille, une fille. Виняток дві букви L читається як Й. Це трошки важке слово. Fille.
Напевно, треба зразу сказати, що fille дівчина і fils пишеться дуже схоже, але це ніби як трохи виняток, але в французькій мові все виняток, тому треба в будь-якому випадку вчити все окремо. Fille пишеться F-I-L-L-E, а син fils пишеться F-I-L-S. Чому? Не треба перейматися цими деталями. <laughs> Далі. Наприкінці слів тут написано, що приголосні не вимовляються. Якщо ви будете тільки правила вчити, то, напевно, вам буде досить важко зрозуміти французьку мову, але я все-таки прочитаю це, і якщо ви, звичайно, зможете зразу запам'ятати, це добре, якщо ні, то нічого страшного. Якщо в кінці слова стоїть P, S, T, D, G, X, Z, то вони не читаються. Ну, можна запам'ятати так. Якщо стоїть буква Е, Е в кінці, то вона не читається. І якщо стоять букви, можна сказати, майже всі, то вони теж не читаються. Трошки складно, я знаю. Давайте перейдемо до цифр, тому що це дуже важливо в французькій мові правильно вимовляти цифри. В цій вправі до 16, і давайте зробимо до 16. Якщо ви вже знаєте, то старайтесь казати разом зі мною і дивитись, чи ви правильно говорите. 1. Un. Un. 2. Deux. Deux. 3. Trois. Trois. Якщо ви ще не вмієте «р» французьке говорити, нічого страшного, старайтесь. Це між «х» і «г», ви можете «р» говорити так само trois, trois, трошки занадто сильно, але якщо ви можете трошечки менше «р» вимовляти, це вже добре. Trois. 4. Quatre. Quatre. 5. Cinq. Cinq. 6. Six. Six. X читається як S. 7. Sept. П не читається. Sept. 8. Huit. H в французькій мові зазвичай на початку слова не читається. Тому читаємо другу букву U. Починається huit. U-I, huit. 9. Neuf. F читається в кінці. Neuf. Це ніби як N, м'який знак ОФ. Neuf. Але більше на О наголос. Neuf.
10. Так само, як і 6, X не читається, читається S. Dix. Dix. 11. Onze. Onze. 12. Douze. О, Ю читається як У. Douze. 13. Treize. Е, І читається як Е. Treize. 14. Quatorze. Quatorze. 15. Quinze. Quinze. 16. Seize. Seize. Давайте ще раз повторимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І 0 в французькій мові це zéro. Zéro. В принципі, ми можемо пройтись ще по інших цифрах, але я вважаю, на сьогоднішній урок, напевно, 16 вам достатньо, якщо ви їх ще не знаєте. На наступний раз ми можемо ще проговорити до 61 і зробити вправу. Далі артиклі. Якщо ви знаєте артиклі вже, то це дуже добре, але ви, напевно, вже побачили по собі, що дуже важко зрозуміти, чи це чоловічий чи жіночий рід в слові, тому що в українській мові зазвичай це навпаки, або, ну, напевно, навпаки. <laughs> В французькій мові зазвичай, якщо в кінці «е» буква, то більшість часу це жіночий рід, але не завжди. Наприклад, є чоловічий рід це un, un, ви не читаєте як une, а просто un, а жіночий рід це вже une, une. Наприклад, собака буде un chien чоловічого роду. Книжка un livre, теж чоловічого роду, навіть якщо в кінці «е» стоїть. Але жіночого роду буде une table, наприклад, стіл, une table, в українській мові навпаки. І une pomme, яблуко, une pomme, теж жіночого роду. Множина, коли використовується з неозначеним артиклем, article indéfini, ви говорите des. Нема une, s, un, s. Є тільки un, une і в множині des. Наприклад, крісла des chaises і des в кінці має s, і chaise в кінці має s. Коти, наприклад, буде des chats. В цьому випадку вам все рівно, чи це жіночий чи чоловічий рід, в множині ви можете говорити des для всього.
Тут є вправа. Наприклад, напишіть артикль un або une перед словами. Ми можемо зробити цю вправу разом, і ви постараєтесь в коментарях, якщо у вас є бажання, звичайно, написати деякі слова, які ви використовуєте в повсякденному житті, там, чи крісло, чи ліжко, чи вікно і так далі, і постаратись вгадати, чи це чоловічий чи жіночий рід, і провіритись онлайн, і потім в коментарях записати, чи ви правильно знали це слово, і так само, чи це логічно, нелогічно, і як правильно для всіх інших, щоб вони, наприклад, теж могли вивчити ці слова. Ця вправа, перше, це собака, ми вже знаємо, що це un chien. Далі книжка, це теж чоловічого роду un livre. Слон un éléphant, чоловічого роду. Дім une maison, une – це жіночий рід. Poisson – це le poisson, це трошки буде пізніше, але означений артикль може бути le для чоловічого. В цьому випадку ми скажемо un poisson. Риба. Банан. Як ви думаєте? Une чи un? Une banane. Хлопчик, garçon, чоловічого роду. Un garçon. Жираф. Une girafe чи un girafe? Напишіть в коментарях. Fille, дівчинка. Une fille, звичайно, бо це жіночий рід. І orange, апельсин. Un orange. В принципі, це досить легка вправа, але якщо ви ще не знаєте добре французьку мову, то це буде досить складно. Постарайтеся ще раз прочитати різні слова, в яких є, які ви використовуєте, звичайно, бо не треба знати всі слова на світі. Найкраще це виписувати слова, які ви використовуєте кожного дня, і до них запам'ятовувати, чи це чоловічий чи жіночий рід, un чи une. На наступний тиждень я вам зроблю відео на рахунок інших чисел. І так само ми пройдемо так само означені артиклі, а не тільки неозначені. І буде багато різних легких вправ для того, щоб все зрозуміти. Часто книжки роблять досить складні для того, щоб там була вся інформація, яка вам потрібна, але я знайшла цю книжку, яка мені здається дуже легка для того, щоб зрозуміти, як зрозуміти базу французької мови. Дуже дякую, що приєднались до мого відео сьогодні. Я надіюсь, що вам це помогло, і пишіть в коментарях те, про що ми говорили, і якщо у вас є ще ідеї якісь на відео, я з радістю їх зроблю. До побачення!